Доброго дня! Мене звати Олена. Чого ви точно не чекаєте? Успіху в особистому житті, в партнерських стосунках і в вашій реалізації, фінансового благополуччя і достатку. В ваше життя війде партнер, який надасть вам пропозицію, шанс. От що стосується вашої реалізації, статусну посаду. Ви зрозумієте, що це саме той шанс та можливість покращити фінансове, матеріальне благополуччя, достаток і отримати статус авторитет. Ну, або саме це буде включати дана пропозиція. Між строк вам говорять те, що в подальшому з даною людиною, статусним авторитетним чоловіком, самодостатнім, ви зможете побудувати родинні стосунки. Ви пройшли кармічну ситуацію з людиною маг, може бути жінка, може бути чоловік, який негативно, кукла Вуду говорить саме про те, яким чином впливали саме на вас, які методи використовували, але дана кармічна ситуація повинна була надати вам розуміння вашого ресурсу, тобто те, що ви повинні знаходитись у рівновазі балансі емоційному і спиратися лише на власний досвід, власні знання і власну мудрість. Ви повинні були пройти даний шлях, ви повинні були позбутися даної прив'язки, ви повинні були подолати дану ситуацію, ви повинні були таким чином проаналізувати, очистити свій простір від криз, які існували в вашому оточенні. Богиня Геката вийшла з підтвердженням відносно того, що ви можете використовувати або використовували саме мантичні інструменти, які допомагали вам аналізувати, з ким ви взаємодієте і що саме представляє дана людина. Якщо ви знаходитесь в нерозумінні на даний момент, тобто ситуація складається в зовсім протилежному руслі, тобто ви не маєте ні шансу, ні можливості, то вам говорять, що ви пройдете дану ситуацію, ви повинні були пройти і ви повинні існувати саме в тих стосунках, тобто подолати даний негатив, тому що ця зупинка, дана ситуація надає вам можливості зрозуміти, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви взаємодієте. А поруч з вами ті люди, які бажають отримати від вас, а не надати вам або взаємодіяти на взаємообміні енергіями, ресурсами, допомога, взаєморозуміння, кохання, якої би сфери життя це не стосувалося. І богиня Геката підтверджує саме По відношенню до ситуації. Те, що ви повинні були пропрацювати. Ви повинні зрозуміти, що жадібність, блуд, агресивність, по справедливості те, що відбувалося в вашому житті, от кожний отримує фактично по діянням. Якщо в вашому оточенні існували ті люди, які бажали вас використати, то вони отримують по справедливості, по своїм діянням, але ви по справедливості повинні були пройти, досягнути розуміння, що ваша поведінка, в якій ви знаходилися, або саме так, як ви себе поводили, ви не повинні існувати. Тому що для вас це безрезультативно. Ви повинні позбутись, ви повинні подолати, ви повинні очистити свій простір, ви повинні для себе очистити ментал від даних установок, позбутися даних програм, даних установок. І вже зовсім по-іншому дивитися на своє майбутнє, будувати плани, а особливо мати зовсім інше розуміння відносно своєї поведінки і відносно того, що повинно бути присутнім, хто повинен бути присутнім, з ким ви повинні взаємодіяти, як ви повинні себе поводити, щоб мати позитивний результат, щоб мати успіх стосовно власної реалізації, стосовно особистого життя, щоб досягнути реалізації тих бажань, які ви маєте. От чому вам і надають дану інформацію? Богиня Геката вийшла сама як підтвердження того, що вам надаються інструменти, якщо ще хтось знаходиться, то от вам і доводять, чому ви в даній ситуації, чому ви проходите дані негативні події і ситуацію, чому ви існуєте в тупіку в своєму житті. Та тому, що ви не повинні спілкуватися з хитрими лисами або чоловіками, які бажають використати вас і отримати лише задоволення, які безперспективні для вас. Як, наприклад, або ваша поведінка, яка веде до безрезультативності. Це як откат для вас, як наслідок вашої поведінки. Ті люди, з якими ви взаємодієте, вони також прийшли в ваше життя не просто так, а тому, що час прийшов їм отримати по справедливості. Саме те, що вони заслуговують за свою поведінку, за свої вчинки. Дякую.